Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі 90 хвилин. В сьогоднішньому випуску ви почуєте: Фаті розриває французьку Лігу 1. Ямаля супроводжуватимуть 20 осіб на церемонії вручення золотого м'яча. Мічел: Жирона — найгірша команда Ла Ліги. Офіційно матч Марсель ПСЖ перенесено. У неділю 21 вересня в рамках четвертого туру чемпіонату Франції відбулася зустріч між Монако та Мецом. Поєдинок проходив на стадіоні Луї II у Монако. Господарі впевнено здобули перемогу з рахунком 5-2. Два голи в складі Монако оформив Ансу Фаті, який по попередньому матчі з Брюгге нарешті перервав свою 22-місячну серію без забитих м'ячів. Нагадуємо, що Ансу Фаті у сезоні 24-25 0 голів у 11 поєдинках за Барселону, тоді як за Монако Ансу забив вже 3 голи у двох матчах. 18-річний вінгер Барселони Ламін Ямаль відвідає церемонію вручення золотого м'яча, яка відбудеться в понеділок, 22 вересня, в паризькому театрі Шатле. За даними Мундо Депортіва, футболіста супроводжуватиме близько 20 осіб, здебільшого члени його родини. Як повідомляє джерело, сам Ламін Ямаль та його сім'я будуть одягнені в вбрання від італійського модного дому Дольче Габбана. Також наголошується, що у разі перемоги Ямаль планує організувати приватну вечірку в Парижі. Проте деталі цього заходу поки що залишаються невідомими. Цього року золотий м'яч вручатимуть уперше за підсумком футбольного сезону з 1 серпня 24 по 13 липня 25, а не за календарний рік. У п'ятому турі іспанської Ла Ліги Жирона зазнала розгромної поразки від Леванте з рахунком 0-4. Команда була вимушена догравати матч у меншості через вилучення Акселя Віцеля на 30-й хвилині та Віктора Рейса на 46-й. Головний тренер Жирони Мічел поділився своїми емоціями після чергового невдалого поєдинку. До першого вилучення ми контролювали гру більш-менш нормально, хотіли додати темпу, але це вилучення серйозно вплинуло на наші дії. У другому таймі ми зробили заміни, щоб мати двох гравців у центрі та двох на флангах, а вже в першій же атаці отримали друге вилучення, і матч фактично завершився для нас. До першого вилучення я не хвилювався, хоча наша гра не була найкращого. У повних складах Леванте не виглядав сильнішим за нас. Ми добре оборонялися, незважаючи на їхнє розташування, але в матчах бувають моменти, коли не вистачає рішучості. Потрібно мати терпіння, щоб виходити з таких ситуацій. Ця поразка не повинна нас зламати. Нам важливо думати про майбутню перемогу у вівторок. Минуло 5 турів, ми поки найгірша команда чемпіонату, але потрібно працювати і рухатися вперед. Я маю зробити цю команду сильнішою, і я це зроблю, цитую слова Мітчела Марка. Матч п'ятого туру чемпіонату Франції між Олімпіком з Марселя та Парі Сен-Жермен, який спочатку був запланований на неділю 21 вересня, перенесено на пізнішу дату. Таке рішення прийняла префектура Буш-дюн-Рон через неприятливі погодні умови в місті. Згідно з офіційною інформацією французької ліги, зустріч Марсель ПСЖ відбудеться завтра, 22 вересня.